Так, друзі, всім доброго дня. Прийшла до мене новиночка двадцять п'ятого року. Мій новенький спінінг Кеншин четвертої генерації. Значить, Кеншин К Т, значить, Кеншин К Т сімдесят п'ять У Л. Тубулярочка ось така до п'яти грам. Важить сімдесят один грам. Стрій фаз заявлений, довжина два двадцять сім. Ось, ось в такому ось гарному чохлі, в такому гарному виконанні. Яскравий такий, прям матьо-, матьорий такий, цупкий такий чехол класний. Оснастимо його катушечкою. У мене зараз Олівія дві тисячі. І будемо з вами рибалити. Зараз покажу вам ближче, як він виглядає. Ось ось отак він виглядає. Ось тут класно написані, е, зірочки поставлені, в якому году, в якому році створений. Е, перша генерація була тринадцятий рік, друга сімнадцятий, третя двадцятий і четверта двадцять п'ятий. Ну що ж, давайте доставати спінінг. І що ми бачимо? Так. У мене не було попередніх генерацій спінінгів цієї серії Кеншин. Тому сказати нічого не можу. Буду ловити на новеньку. А там буде видно. Ось тут бірочка, на якій теж написано, що за спінінг, куди і зачем. Є в мене такий Так. З'єднання тут таке цікаве, бачите? Прямо сточене від карбону. О, приємне таке з'єднання. Ручечка. ай пі ес, по-моєму, називається. Похожа на ручка, як у Black Swan у мене. Хукіпер вже встановлений. Ну, зараз зарядимо, будемо пробувати. А, ось ось ще ручечка. Гляньте, як е, край ручки, забув, як він називається. Виконаний дуже гарно, красиво, з такими насічками. Ага, і тут іще написано про спінінг, що до п'яти грам, а від не написано. І указано, що він четвертої генерації теж. Ось такі зірочки. І отаке обозначення тесту спінінгу. Ну, коротше, оснащаємо і будемо ловити. Так, а ну як сюди стане Олівія. Щас покажу. Та, чутенько. Раз, піджали. Ну, ось так ось виглядає, що по балансу, хто любить той баланс. Ну, все. Нормально. Чи отут треба ставити, значить, чи отут треба ставити. Я ще не, не, не розумію, для чого він нужен, той баланс. Мені поставив катушечку і кайфуй. Ось так ось. На потрях спінінг теж гарний. Тубулярочка така. Ну, хвостик такий, хлистик такий чувствительний. Так, друзі, що оснастив? А, забув показати. Гляньте, як тюльпанчик виконаний з такою вставочкою салату, салатною. Це для того, хто орієнтується По краю, по кончику. От класно його видно. Покльовочки і все, і все остальне. Так, що за оснасточка у нас сьогодні буде? Оснасточка у нас сьогодні буде Техас. Оснасточка буде Техас. Будемо пробувати спіймати щось на Техас. Зараз покажу, як робиться. Так, що для оснасточки Техас нам знадобиться? Нам знадобиться якийсь е, грузик скользящий. Ну, або з вушком. Так, ми почнемо, мабуть. Ага, ага, ага. Та, мабуть, з цього і почнемо. три грама. Нам знадобиться вантажок, який ми продіваємо. Ага, я нічого не бачу. Проти сонця. Ще в окулярах. Так, ось проділимо його на шнур. В нашому случае на флюорокарбон. Беремо гачок і беремо застібку. Десь в мене там, десь в мене там залишилась одна застібка. І гачки поки в сторону. Значить, прив'язуємо застібку. Можна було ще, хто ставив отбойні бусинки перед застібкою, можна поставити відбійну бусинку. Прив'язуємо таким вузлом клінч. Я так в'яжу. Продіваємо в петлю і затягуємо. Змачуємо і крепко затягуємо. Оп. І одягаємо вже на цю застібку гачок. У мене отакі гачки сьогодні будуть невеликі. І на застібку одягаємо гачок. Застібку зачиняємо, а на гачок уже ставимо приманочку. Які я сьогодні взяв приманочки? Big Baits у мене тут. Так, це треба в інший відділ.
Big Baits і флагман. Розпочнемо, мабуть, з Big Baits, а потім перейдемо на флагман. І розпочнемо, навірно, оцю я не розловив приманочку, Т Т-слаг. Схожу на танту або хітомі. Коротше, слаг такий товстенький. Чик, чик, все. Ось така ось у нас вийшла оснастка. Ось. Взагалі-то її треба, якщо вірно, в'язати на, ставити гачок офсетний. Приманка повинна бути на офсетному гачку. Ну, нам пойдет і так. Ось так. І він ковзаючий такий монтажик.
А ось і рибка. Дивіться, як працює на виважуванні цей спінінг. Гнеться, скажімо так, перша, перша треть вудлища. Бачите? Ось чому він фаст. Отакий ось окунчик звабився. Змінив я приманочку на флагмановську, на флагманський віброхвостик. Зараз скажу, як покажу на яку. Ось цю. Шат два дюйма Color Motor Oil. Motor, Motor Oil Red з красними вставочками. Щось я подумав, що Техас більше буде працювати з віброхвостом, чим зі слагом. І не помилився. Перша рибка у нас в зачоті. Отак як закидуєш, якісь такі паразитні коливання йдуть по, по кінчику. Не, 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 не розумію чому. Ну, кидає дуже добре спінінг. Просто не напрягаючись, летить приманка хто зна куди. І це в такий вітер боковий, бачите? Що по ручці? Ручця, ру, ручка приємна, тепла, м'яка, гарно ось лягає в руку. Мені зручно, ну я майже завжди ставлю так палець, це моя звичка. Тому ручка кайфова. Бачите, як він дин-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 дин, поки летить оснастка, хлистик болтається. Чого? Не знаю.
Так, друзі, знаєте, що трапилось? Клюнула тільки що більш-менш достойна риба і що-то обрізало шнур. Причому обрізало на кільцях. Або шнур в тому місці вже поганий був, або щось з кільцями не так. Ну, зараз
Зараз передивимось. Поки на сонечко вийшов. Та ні, вроді ж нормально все. Бо я читав, там людина писала, що були заусениці якісь на одному із кілець і все время різало шнур. Ну, я поки не бач, не, не побачив. Вроді кільця всі нормальні. Ну да. Значить, шнур. Так, як ви помітили, карбон тут починається після першого кільця. Ось вже пішов карбон. Я не пам'ятаю, який він, тридцять шостий чи ні, напевно. Ну, не сороковий, напевно, і не сто десятий, це точно. <laughs> Оснастив я після обрива оснастки офсетним гачком. І другим ось вам, бачите, коряга. Зараз покажу, як цей монтаж проходить коряги. Бачили? Раз і пройшов. І навіть не зачепився за офсетником. Дивіться ще раз. Тому, хто ловить в корягах, Техас на офсеті — це класна вещь. Дивіться. Даже під смикою. Дивіться, як проходить. Бачили? Раз. І все. І немає зачепу. Так же і по дну. Вон, бачите? Раз. І перескочило. Хлистик трохи згибається. Поставив джигріг п'ять грам. І спробуємо. Опять оці коливання незрозумілі. На закиді так болтається. Ну, ну, я вам скажу, що комфортно. Не, не дуже він завалюється при потяжці по дну.
Тому думаю, що п'ять грам це не його порог. Можна і шість і сім кинуть. Ну, вірніше, кинуть то можна і більше. Але проводку проводить на п'ять грам нормально. Малими вагами я сьогодні не кидав. Було і два з половиною, три грама. І тепер верх тесту. Ну, нормально. І підкиди виходять, і волочіння виходить. По великому рахунку. Спінінг з запасом, коротше. Риба тільки не клює. Так, ну ось в траву, коли заходив, зайшов в траву вантажок. І волочимо по траві. Ну, теж нормально. Теж нормально. Протягли траву. Зараз я туди спробую ще разок. Можливо, окунь стоїть там. Хоча ні, ось на волочащій проводці завалюється, завалюється хлистик. Коротше, трохи незручно. А на проводки підкиди, то нормально. В общем, що можна сказати? Чесний тест. Чесний тест. Нижній не знаю, а верхній точно.
І закид, звісно, на ту сторону. Під ті камиші.
Друзі, склався я вже. Нагадую, рибалили, ми тестували перший, перший тест сімдесят п'ятого кіншина двадцять п'ятого року нової генерації. Сьогодні пройшов, ну так, більш-менш вдало. Рибку потримав, кое-що зрозумів, кое-що ні. Тому, е, що можу сказати по першому враженні? Перше враження таке. Спінінг хороший. Хороший спінінг. Можна на подарунок комусь. Можна тим, хто починає ловити. Коротше, ну, кайф получите. Трошки непонятні оці коливання при закиді. Е- і чому в мене зрізає шнур, теж мені не зрозуміло. А так, гарний, красивий, кидучий. Що ще сказати? Поки так. А далі воно покаже. Все, всім ні хвоста, ні луски. Дякую за те, що ви мене дивитесь. <clears throat> Всім, як завжди, ні хвоста, ні луски. Дякую за перегляди, коментарі, вподобаєчки там. Всім пока. Слава З С У.